Збройні сили України перейшли в контрнаступ на південному напрямку. Зокрема, йдеться про Херсонщину. І це офіційні повідомлення від оперативного командування «Південь». Тобто це не наші фантазії чи мрії, а це нарешті та от довгоочікувана реальність, яку З С У почали втілювати в життя. Ну і це сто вісімдесят сьомий день російського вторгнення на нашому з вами календарі, або ж понеділок, двадцять дев'яте серпня. І це дійсно, знаєте, історичний день нам сьогодні. Я от хочу саме на цьому вашу увагу заакцентувати. Це такий самий історичний день, як ми зірвали бліцкріг Путіна на початку війни в березні, як ми потім в квітні вичавили їхні війська з півночі, як ми зупинили їх на сході всередині літа. Ну, так само і сьогодні. Наприкінці літа ми перейшли в контрнаступ на півдні України. Ну і дай Бог, щоб нічого не зірвалося і щоб масштаби того контрнаступу дозволили нам швидко звільнити Херсон. Ну а краще, щоб налякані нашим наступом росіяни вчинили зараз черговий жест доброї волі і відступили з Херсону без бою. Але які ознаки того наступу, які тому підтвердження, окрім неофіційних повідомлень від тих, хто зараз на фронті і хто тішиться із десятків кілометрів, пройдених в напрямку Херсона. Але я нагадаю, що від найближчої точки фронту до Херсона все ж таки усі тридцять кілометрів. Так от, які офіційні тому підтвердження? Це слова Наталії Гуменюк, прес-офіцера оперативного командування «Південь», яка дійсно підтвердила, що З С У пішли в наступ по багатьох напрямках. Ну і на тепер на вечір двадцять дев'ятого серпня в нас немає все-таки заяв від Генштабу, Міноборони чи Верховного головнокомандувача Зеленського. Утім, є повідомлення про численні вибухи в Херсоні і на Херсонщині, зокрема в Мелітополі та Бериславі. Ну і є офіційна порада від З С У мешканцям півдня України якнайшвидше евакуюватися. Ну або ж просто зараз знайти собі безпечне місце, де можна перечекати бойові дії. Тобто йдеться про ті дії, які вже відбуваються просто в ці хвилини, ну або ж розпочнуться з хвилини на хвилину. Які маємо тому докази, що З С У пішло в наступ? Окрім того, що напередодні Зеленський влаштовував секретну нараду з усіма військовими та силовиками. Так от, доказів тому декілька. Головний – ми просто мусили піти зараз в контрнаступ, адже зараз тому є ідеальний час. Зійшлися одразу декілька факторів, чому не можна було відкладати все навіть на завтра. Що це за фактори такі? Перший, що ми таки добили мости. Антонівський залізничний, автомобільний, на Каховський ТЕС тощо. Ну і на правобережжі Херсонщини міст через Інгулець. Відповідно, транспортні артерії просто зараз перебиті.
Ну і бачите, як багато на те знадобилося направду сил, часу і дороговартісних ракет. На жаль, не надто ті хаймарси, хоч і коштують по сто п'ятдесят тисяч американських доларів кожна ракета, не надто вони все-таки призначені для знищення залізобетонних конструкцій мостів. Ну але ми впоралися, ми перебили, і ворог на правобережжі Херсонщини лишився без можливості, принаймні тимчасово, отримати собі швидко резерві і підкріплення. Тут бронетехніку, до прикладу. Але, і це другий фактор, ворог активно наводив понтонну переправу через Дніпро впритул до того Антонівського мосту. Точніше, прикриваючись Антонівським мостом, він те робив. Ну і половина тих понтонів вже була наведена. А це значить, що не так і багато часу лишалося, допоки понтонний міст не добудують повністю і не почнуть ним переправляти боєприпаси та підмогу. Третій фактор, чому нам вже сьогодні треба було йти в наступ. Що росіяни доукомплектували свій резерв. Йдеться про третій армійський корпус з п'ятнадцяти чи двадцяти п'яти тисяч новорекрутованих вояків, яких вони взялися в Україну тепер переправляти. Ну а тому є численні фото і відеодокази від самих росіян, які в соцмережах вони ті докази викладають. І там танки, там БТРи, там буки, вони залізницею їдуть зараз в Україну. І от якби і далі з наступом ми зволікали, то сталося би так, що росіяни ті перебиті мости на Херсонщині полагодили би, ну або ж навели їм заміну, понтонну переправу, якою і скористався би потому цей от третій армійський корпус, який посилив би собою угруповання на правобережжі України, і Путін міг би віддати їм наказ про наступ на Миколаїв, як він те і планував заздалегідь. Тому були реальні в цьому побоювання. Тому і треба було першими нам йти в наступ, допоки ворог не підтягнув резерви і собі в той наступ не пішов. От ми сьогодні й встигли першими. Слава ЗСУ, все буде Україна. Херсон, нагадаю, це також Україна. Ну а ще Луганськ, Донецьк і Крим. Мене звуть Артем Овдієнко, я журналіст. Лайкайте, будь ласка, це відео, на мій канал підписуйтесь. Від того з вами будемо бачитися частіше.